Друзі, вітаю! Реджеп Таїп Ердоган запропонував мирний майданчик на своїй території, на території Туреччини, для пошуку мирних домовленостей з Росією та зупинки війни. Ну і пожалів, що Україна не використала Стамбульський саміт минулого року, ну, двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого року, де Росія хотіла каструвати Україну і змусити підписати невигідні нам капітуляційні умови. Зеленський, ну, скажімо так, не прямо, але відкинув пропозицію Ердогана, запросивши його на свій саміт в Швейцарії, і сказав, що Росію туди точно запрошувати не треба. Давайте по цьому всьому пройдемось. Є деталі, результати візиту Зеленського. В Сполучених Штатах уже почали просувати ідею нового законопроекту допомоги для України, але бінго, ви не здогадаєтесь, хто його просуває. Його просуває пан Джонсон, який блокував всі пакети, але перед цим прийняли законопроект для фінансування уряду, і тепер руки розв'язані працювати щодо України. Ну і є кілька класних новин по напрямку Польщі та Росії. Ну, зрозуміло, що в Росії прильоти, але куди саме, розкажу вам зараз більш детально. Підпишіться на цей YouTube канал. Ви знаєте, що російські ферми ботів та тролів атакують наш з вами канал, знижуючи видачу. Я знаю, що у вас є більш ніж мільйон прекрасних українців, які дивляться цей канал, але не підписані. Друзі, будь ласка, зробіть це зараз. Під цим відео чорна кнопка «Підписатися». Ви її натискаєте, нас з вами вже ніщо не роз'єднає. Якщо ви нажмете ще дзвіночок, взагалі буде ідеально. Якщо ви не зареєстровані, це займе буквально кілька секунд. Ввели пошту і поїхали. Е, дякую вам за збір. Ми з вами закрили на шість мавіків три Т. Навіть маленький хвостик завершився, залишився. Е, зараз буквально після цього відео їду, забираю дрони і вирушаю в сторону Роботиного. Тому в неділю ви вже побачите фотографії. Е, ну і Viber, WhatsApp в описі цього відео, це теж дуже важливо, витискаємо Telegram. Поїхали. Реджеп Таїп <clears throat> Ердоган каже, що вони готові на мирний саміт, до якого готові залучити Росію. Але, ну, для чого нам Росія, сказав Зеленський, типу, вони все блокують, вбивають, нищать. І пропозиція Зеленського, що треба зібрати Швейцарії, зібрати максимум країн, привезти їх всіх туди і <clears throat> випрацювати правила, а потім змусити Росію їх прийняти. Тобто таку дорожню карту, умови справедливого миру, як каже Зеленський, і тоді вже запрошувати Росію. Ердоган навпаки каже, для чого вам Швейцарія, приїжджайте в Туреччину, тут смачно, красиво і тепло. Більше того, ми ще й притащимо вам Путіна, ну або когось з представників Росії.
Ердоган хоче стати головним переговорним майданчиком. Після походу на вибори він втратив свої геополітичні впливи, не зміг виграти в першому турі, віддав велику кількість своїх міністрів там деяким західним силам. Ну і зрозуміло, що він ослаб. Ослаб старий Осман, і в даному випадку він не знає, як повернутися в ті ролі, в ті можливості, які в нього були. Як кажуть американці, back on track. Ну от зараз якраз таки повернутися на трек йому не вдається, і він намагається генерувати якісь рішення. Зрозуміло, що Зеленський скористався шансом запропонувати ним повернути ще заручників, запропонував ним подивитися, де можна там витягнути Росію на якісь е, потрібні для нас речі, але поки що виглядає так, що зустріч в Туреччині не стала переломною для Ердогана і його ініціативи не стали домінуючими, якими вони були, наприклад, в березні двадцять другого року, коли були підписані стамбульські домовленості, от, які, зрозуміло, що Україна не виконувала, тільки скористалась тим, що Росія почала там десь трошки е, замилювати собі очі. Ну і ми цим непогано скористалися. Але дуже багато розмов зараз іде про загалом мирний трек. Я вам скажу, що саудити, які вже починають обговорювати передачу ним Запорізької атомної станції, щоб вона не була в Росії. Глобальні організації, які займаються ядерною безпекою та управлінням атомними станціями, теж про це заговорили. Тобто Зеленський не хоче віддавати Ердогану трек, який непогано, на думку Зеленського, рухається в Саудівській Аравії. Саудівську Аравію благословив Салліван. От, десь незрозуміло в стороні зараз Блінкен, хоча це зона його виключної відповідальності, і він якраз займає найбільш проукраїнську позицію, і тут теж треба задуматися, чому саме так. От, але поки що трек в Саудівській Аравії виглядає більш сильним. Нагадаю, вчора-позавчора в Києві був китайський спецпредставник, який якраз вів переговори з нами. Вони готові зробити свій форум, взагалі якийсь дивний парад форумів з пошуку мирного питання для України. Теж насторожує, надто всі так добре нас гладять і заманюють свої форуми, кожен хоче собі з політичних балів. Ну а в нас бажання одне – звільнити нашу територію від російських окупантів, не втрачаючи від цього державності. Ось це наше завдання. Ну і, власне, китаєць теж якраз буде трошки більше скоро інформації, але із того, що в мене є з моїх політичних і дипломатичних джерел, вони теж хочуть запропонувати свою формулу, вони хочуть привести весь глобальний південь, вони хочуть брати участь у відбудові, ну і хочуть десь в Шанхаї, в Гонконзі чи в Пекіні провести свій форум, куди запросити весь світ, в тому числі Росію, в тому числі Україну. Про Швейцарію теж вони думають, не впевнені, чи будуть брати там участь. І я б сюди наклав вчорашню, пам'ятаєте, я вам робив відео про Макрона, що він сказав, що натівські війська ввійдуть в е, допомогу Україні, якщо Путін піде на Одесу та на Київ. Чомусь не на Харків, не на Дніпро, не на Роботине, не на Запоріжжя, а якраз таки ці два міста. Е, Теж виглядає як певні червоні лінії, що Путін, ти торгуєшся, що в тебе є більше людей, але ми дамо своїх, нас ще більше. Нас тут в Євросоюзі живе взагалі п'ятсот мільйонів. І це такий натяк, який Путін точно почув, але дуже дивно, що всі міста на правому березі, але Макрон не згадує жодного міста, яке на лівому березі, і загалом не говорить про кордони дев'яносто першого. Чому ви, якщо ви готові ввести ці війська, то давайте вводити їх зараз. Давайте вводити їх так, щоб деокупувати територію, а не просто торгуватися за якісь так звані умовні червоні лінії. Хоча в об'ємі допомоги Макрон сказав своїм головам фракції, що ніяких червоних ліній для України не буде. В будь-якому випадку слідкуємо за Макроном, він все більше і більше набирає лідерських якостей і значень на території Європи, що непогано, це підтягне і лідерство Шольца, а сильна Франція і е, Німеччина можуть дати непоганий результат для України. Подивимось за цим, скажу так, поки що влада багато не коментує, але видно, що йдуть якісь е, треки по мирних домовленостях і перемовинах. Ну от Запорізька атомна станція буде одним з таких маркерів. Перше, друге, аміак через Одесу – це другий маркер. Ось за цим будемо слідкувати, щоб розуміти, що насправді відбувається за кулуарами, щоб нас потім не ставили перед якимись невигідними для нашої держави рішеннями. Але не без е, гарних новин. Конгрес Сполучених Штатів схвалив законопроект про фінансування уряду. Про це нам повідомляє американське джерело The Hill, е, такий собі таблоїд Вашингтона, пагорб, так? Сенат Конгресу США схвалив законопроект, який передбачає виділення коштів для федеральних відомств до кінця фінансового року. Законопроект підтримали сімдесят п'ять членів Верховної Палати Конгресу, двадцять два проголосували проти. Тепер його має підписати президент Джо Байден. Це дозволить уникнути часткового призупинення роботи федерального уряду, шатдауну так званого. Документ передбачає фінансування деяких відомств на суму понад чотириста шістдесят мільярдів доларів. Я думаю, що тут українські корупціонери потирають руки і самі б хотіли собі такі бюджети. От, але американці не крадуть, тому мають такий об'єм, а наші крадуть і ні. Але це один, перший пакет з двох пакетів законопроєктів про видатки, які Конгрес має ухвалити цього місяця. Також очікує двадцять другого березня крайній термін для решти шести законопроєктів, які фінансують такі сфери, як Міністерство оборони, внутрішня безпека, охорона здоров'я і соціальні служби. Це не те, що я радію, що Штати прийняли свій бюджет. Ви знаєте, що була умова, що якщо Штати приймають бюджет фінансування свого уряду, наступним кроком, це так сказав спікер Джонсон, будуть працювати над бюджетом для оборони України. шістдесят мільярдів доларів, які дев'яносто відсотків одразу ж перетворяться в зброю, зброю для України, що для нас надзвичайно важливо і потрібно. І тут же з'явилася інформація від ен бі сі News з посиланням одразу на три джерела, що республіканці в Палаті представників, власне, під керівництвом спікера Джонсона та голови ключових комітетів Палати представників, займаються питанням національної безпеки і працюють над розробкою пакету допомоги для України, але не того, який приніс Байден демократи, а власного. І вони хочуть запропонувати власну позицію, як допомагати Україні. Типу, дотисли Байдена по бюджету, намагаються дотиснути по кордону і кажуть, ну все, а тепер будемо голосувати за наш пакет. Спроба виключного повного тотального домінування політичного. Типу, от бачите, Байден приймає те, що ми. Хочеш голосувати за Україну? Голосуй наш бюджет. Ну, шантаж. Чистий шантаж. Побачимо, як зараз буде вести себе Байден, як будуть вести себе демократи, чи вони готові піддаватись на шантаж, аби тільки допомогти Україні, чи навпаки будуть нав'язувати своє домінування і свій проект закону. Для нас невигідно, щоб вони сварились, нам вигідно, щоб вони прийшли до якоїсь спільної точки допомоги нашій державі. Джерела кажуть, що плани перебувають на попередній стадії, ще далекі від остаточного формування, але республіканці, які підтримують Україну, хочуть бути готовими до прийняття закону, як тільки Конгрес затвердить, ну, фінальні оці е, пакети по фінансуванню уряду. За словами двох джерел, подальше очікування може відсунути прийняття критично важливої допомоги для України на квітень, враховуючи заплановані двотижневі канікули Конгресу. Бачите, канікули заважають. Ну, але тут ви можете зустріти тих, хто нам допомагає розробляти ці закони, наших старих друзів. Це Майкл Маккол, сенатор Ліндсі Грем, Південна Кароліна Маккол з Техаса. Це дуже наші класні, потужні депутати, які підтримують Україну, які були тут не один раз, приїжджали і в Київ, і в Бучу, і в Бородянку, і в багато інших міст. Одним словом, класні, потужні наші проукраїнські хлопці, і тому допомагають. Надіємося, що це встигнуть березень, ну, крайняк, початок квітня, щоб з весною, коли земля підсохне, наші воїни мали ту зброю, яка їм потрібна. І гарні новини. Поляки вирішили розблокувати ка пе пе «Краківець», передає Державна прикордонна служба. Більше того, після розслідування Михайла Ткача з «Української правди» Польщі заблокували експорт з Росії та Білорусі. Сказали, що, бачите, дякуємо українській пресі, українським медіа, що відкрили очі Польщі на те, що вони торгували з окупантом, який ще нещодавно обіцяв їх розділити, розшматувати на два шматки. А тут вони сказали, от, дякуємо Україні. Ну, одним словом, ще деякі пункти пропуску вони блокують, за цим будемо теж дивитися і тиснути, щоб вони розблокували, щоб наша торгівля пішла вперед.
Ну а на болотах прекрасні новини. Безпілотники атакували Таганрог, а ціллю став авіазавод, де ремонтують літаки А п'ятдесят. Е, наші красиві е, дрони у ніч з дев'ятого березня у російський Таганрог і Курськ зазнали атаки. Е, російські заводики. Постраждав Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва. Е, про це передають купа російських е, лайнових телеграм-каналів. Місцеві жителі повідомляють про велику кількість дронів у небі над Таганрогом. Ну, це отак виглядає українська весна. Ще й в день народження Тараса Шевченка. Як Росія мордувала нашого героя, нашого генія, в заслання відправляла. То ось зараз ми шлемо їм наших птахів. Нехай вони знищують, власне, залишки тої радянської техніки, яка дійсно вартісна, яка коштовна, А п'ятдесят – це такий собі наводчик і очі російської авіації, яка стріляє в нас ракетами. Ну, залишки радянського давайте знищимо, росіяни все рівно, ну, настільки тупі, що нового свого нічого придумати не можуть. Тому якраз таки знищивши радянське, в даному випадку в складних концепціях, в складних технологіях вони нічого зробити не зможуть. Ось така, друзі, головна інформація за суботу. Е, буду вам дякувати, буду їхати забирати дрони і їхати так, як вам і обіцяв. Дякую, що знайшли мені чим зайнятися в суботу і в неділю. Я поїду в Роботине. Вам дякую за те, що зібрали збір. В коментарях напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи піде Байден на проект республіканців, чи залишиться на своєму і буде тягнути час, чи навпаки, неважливо, що він республіканський, аби тільки допомогти Україні. От якою буде позиція Байдена? І друге, чи буде Ердоган нагнітати майданчик саме в себе, чи приєднається до саудитів, чи, наприклад, китайців, чи швейцарців, ті три майданчики, які вже працюють. Бо ціль допомогти Україні, а не власний піар. Як вам здається? Напишіть в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, надзвичайно важливо. Чим більше нас тут буде, тим більше зборів, тим більше дронів ми будемо купувати для наших хлопців і дівчат. Viber, WhatsApp, відео теж підпишіться, важливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!